Помила я полуницю, подивилась, скільки це в українських гривнях. 228, по-моєму, гривень ось цей лоток. Спочатку понюхаємо, да? Пахне, до речі, полуницею. От поки що все, як я думала. Ну, не будемо наїжджати, але за кордоном полуниця майже ніколи не буває пластмасовою. Але не перехвалимо. Боже, як круто! У листопаді з'їсти полуницю. От все життя з таких моментів якихось складається. Холодна, як собака. А, вона ж була в холодильнику. Понятно. Думаю, чого вона така холодна? Ну що, будьмо. Не солодка. <laughs> Не солодка, кислувата. Ну, мабуть, теж листопад. Але, по-перше, вона м'яка, тобто вона спіла, вона не зеленою була зірвана. По-друге, вона реально пахне полуницею. Смачно. Реально смачно. Отримала задоволення. Щас доїм. Сподіваюся, завтра зі мною буде все окей. Бо це ж треба думати головою, блін. Треба було брати не 275, а 100 грам, правда, там не було таких пакетів. Оце зараз влупить 275 грам клубніки. Сподіваюсь, завтра буде зі мною все нормально, бо завтра цілий робочий день. А викинуть не можна. А йти до колег зараз стукать в номер, казати, з'їжте клубніку, бо я набрала, теж люди сплять уже 10 годин вечора. Не жалію. Попри все, не жалію. Полуниця смачна.